Чарівні вирізав спеціальне отверстие, потому что неудобно нажимать. Наші чарівні весы два. Все. Есть? Э, стою на веса. Потай. Покажи, що там по нулям. Щось пішло. Ну, я ж двигаюсь. Ну, по нулям. Все. Пошли?
пятьдесят, сто.
А? Пошли ловить цього. Ти як цей. Вот такой <laughs> делаешь. Пошли ловить нашого рижика. Э, любимчик. Любимчик.
Точно, что любимчик. Бо он один. А он жрет как раз.
Подожди, він сам не жре.
Ему некогда.
Ну, ну согласись, от е, якщо взяти рижу, то, допустим, оцей і плямистий, він більший.
Я пришел. Ну, плямистый больше, вот тот белый больше, вот который стоит.
От, от, от той плямистий більший, ось оцей білий більший за рижика.
Да.
Ну, будемо колоть, е, отталкуватися від рижика плюс-мінус один мілілітр. Ну, так як ми вже ловили, отой плямистий він взагалі, мабуть, кілограм п'ять, а то й сім більший. Оцей ось. Ну, на рижику почали, давай з рижика підемо, тому що я то зараз тільки почну піднімати, в мене і спина лопне, геть усе на.
Угу.
Зараз поки він... Брат, надо тебе зважити. <laughs> Не кусай, йоб вашу мать, ти що? Гризанув так за ногу, сучонок. Ти кричати тільки не будеш, тому що зараз всі свиноматки зібруться, блядь. Як тебе взяти, я не знаю, як. Дай, збоку стань. Збоку стань. Диви, на мене. Щас, щас, о. Щас, закривай. Та ні, я можу. Не, ну більше. Це, сука, сто процентів. Не, не. Подожди. Подожди, подожди. Снимай. Скільки там?
тридцать, тридцать четыре.
тридцять чотири?
Да.
А ну я сейчас сниму и покажи все. Не, ну покажи там мій вес.
Тантара. Все, давай, заноси.
Ладно. тридцать четыре, ёб твою мать. Все. Все, все. Братишка! Так, тридцать четыре, да?
Да.
Що сказав, не показуй там мій вес, того що на следующей неделе, уже до того моменту двадцять сьомого числа, е, це буде двадцять сьомого сили неділі, да? двадцять сьомого числа, це буде якраз місяць. І покажу, за скільки я похудав за місяць. Значить, якщо в ньому тридцять три, у цих е, піздюках, мабуть, все, наверное, тридцять п'ять тридцять шість буде, а то й більше.
Угу.
Це два місяці і чотири дня. На чотири дня я опоздав зважити, ну нічого. Сейчас що будемо делать? Прокалюємо. Сейчас я нагрів. Прокалюємо такий. Є івермектин, є бровермектин. Колиться один кубик на тридцять три кілограма. Тобто ми зараз всім стабільно прокалуємо по одному кубику. Десь більше, десь менше, буду дивитися, цьому лупану навіть один кубик і один. Ну, стабільно буде всі по одному кубику. Так що за місяць, я тобі скажу, хорошо набрало. Е, Давай виключай, тому що я сам не... Жопи на нас обідалися, звісно. Всіх прокололи, всі помітені. Ще раз кололи бровермектин, є івермектин, но івермектина не було, той же самий аналог. Тобто вес на весах ви побачили, рижика ми важили. Якщо я не... А я забув. Пам'ятаєте, я його місяць важив? Скільки він місяць був? Ну, це ви мені напишете. Хто не знає, я передивлюся, я в цьому, в коментарях відповідю, скільки він місяць був. Я вже не пам'ятаю. От він за місяць скільки набрав. Тобто, отакий момент. Тобто, хтось каже, івермектин колоть нельзя, того що по одній причині він там тупе рост, ослабляє там е, питання, вони якісь в'ялі, слабі, не знаю. Всю жизнь, ну, все своє життя користуюсь на вторий місяць, коли треба колоть. Не після отлучки я колю, ні, не там нічого. Іменно на вторий місяць. Вторий місяць е, прокалюю івермектин, це завжди. Івермектин, отакий бровермектин. І в чотири місяці ще роблю, і так як вони вже здорові, я їх піймати не можу і закрити щитом не можу, бо вони і мене піднімуть за щитом. В корм додаю альбендазол. Зараз я його покажу. У нас по альбендазолу порошком це на четвертий місяць, після, ну, чотири місяці поросятам, уже не уколами, а таким порошком. Одна пачечка тут десять грам, десятипроцентний на сто кілограм живого весу. Тобто скільки там є. Свиней, допустим, десять, там вони, не знаю, там по сімдесят, по вісімдесят. Вот вибираємо, скільки нам надо пачок, грам скільки треба на цей вес. Два відра корма, так, щоб утром корито було пусте, бункер. Розмішую і два відра засипаю так, щоб вони, коротше, за, до вечора це все з'їли. Да і все, такі моменти з таким альбендазолом. Свиноматок глистую тільки після отйому від поросят. Перед опоросом не глистую і бачу по поросятам, що ну, немає смисла перед опоросом. Хоч і кажуть, що не проглистуєш перед опоросом, поросят будуть глисти, нічого там такого немає. Все чотенько. Так, як ви думаєте, що це я роблю? Покажи чуть ближче, я знаю, що тобі не можна на бігати. Солома. І що ви думаєте, що посипаю? Це постійно, якщо привозимо солому, ну десь купляємо чи людей беремо, то завжди проводимо отаку дезінфекцію соломи, де є вона чуть-чуть мокра, щоб висушити її, і плюс, щоб ніяку заразу не занести собі в сарай. Розпушую, розкидую по прицепу, вона щось тут просохне чуть-чуть. І зверху продезінфіцируємо. І тут нічого не буде. Зараз вона полежить тут п'ятнадцять, ну не п'ятнадцять, десь час-два отако полежить. Потім я її візьму вилку, перелопатю чи перевилкую, да і все. Отак воно все происходит. І це будемо уверені сто процентів. Кліносанчик работає. Будемо уверені сто процентів, що в сараї ніякої херні не буде. Покажи, засипую нормально, хоч там норми розчоту, ну це для сарая, там, не помню, двісті-триста грам на квадратний метр. Тут затулюю все чітко, щоб було. Все, ну а зараз полежить, потім я її переверну. Так що бережіть своє хазяйство. Накриваю. Друзяки, хотів ще вам показати, дивіться, якого мені агрегата прислав. Одна людина прислала. Ім'я я не буду його називати, думаю, воно не треба. Штукенця. Тепловізор. На днях хлопці будуть їхати на позиції з лікарні. І заїдуть, заберуть. Штука класна, конечно. Bluetooth, зарядка, камера. Що це у нас тут? Ну, це я не перевіряв. Ну, оце приближать, удалять. Тепловичок, тепловізор. Велика благодарність.
Так що ще один плюсик в карму ставимо. Кожен, хто допомагає. Так, братці, закончив. Де я забув, як називається, солома. Соломою накрили, хай вона там собі сушиться. І пішли ж до поросят, по... ми їх прокололи, зараз возле поросят ще побалакаємо. Все, зайшли. Жорики наші, бачите, кажуть, що вони після уколу в'ялі, нічого вони не в'ялі, ганяють, воно все у них прекрасно, все у них чудово. Об поїлку ще подерся воно збоку. Ну нічого. Маркер вже старий, з-, бистро якось стирається з них. Буквально, ну, два часа і почти маркера не видно. Ну, все нормально. Так що, ну, побачимо, що вони скажуть. Побачимо, що на утро буде. Ну, я більше чим уверений, що ніяких глистульок, нічого не буде. І так, е, прокололи я показував чим, е, порошок, е, показував, е, розказував дози для свиноматок, як глистую, коли це все розказав. Е, що в нас ще? Е, двадцять восьмого числа, сьогодні у нас двадцять шосте чи двадцять сьоме? двадцять шосте. Чи двадцять сьоме? Ну, двадцять шосте, двадцять сьоме, не знаю. двадцять восьмого числа е, будемо важити альбатросів. Альбатросів будемо важити. І це, якщо відео вийде завтра, сьогодні вийде. Це відео завтра вийде. Зараз відео закину про викачку ями. Завтра викину відео. Ну, двадцять восьмого числа, коротше, викину відео, будемо важити альбатросів. Їм буде е, п'ять місяців від народження, тобто чотири місяці від годівлі. Е, пишіть свої коментарі, як ви думаєте, скільки заважать наші альбатроси. Я вам зараз їх так покажу. Зараз свиноматки кидав соломи, їм теж кинув. Е, важили ми ось цього кабана. Дівка, бачите, е, оця дівка чуть-чуть більша за нього. Ну, так як ми того кабана важили, то вже з тим кабаном і будемо е, якби робити заміри всі. Цей теж ось більший, чи том, чи той, чи, чим той кабан, блін. Запутався в словах. Так що все, тут уже, ну, побачимо завтра, чи двадцять восьмого будемо важити, чи завтра, яке число сьогодні, не знаю, вже запутався. Пишіть, як ви думаєте, хто помне, в чотири місяці ми його важили, він був сто десять кілограм. Скільки, як ви думаєте, він набрав за місяць? І, навірно, ми, е, як його будемо важити, то альбатросов переженемо в той е, новий свинарник, а оттуда трьох переженемо в цей станок, бо їм тут вже місця чуть-чуть мало. Ну, побачимо, може ще посидять. Так що такі ділюгани, такі ділюгани. Цих жориків показав. Петрушки наші. <laughs> Все з ними нормально. Так що, братці, не буду вас теж довго затягувати. Е, Черти улыбальника худають по чуть-чуть. І хто там, е- де там мати в мене проскакують, ну це жизнь, всі матюкаються і бляха строїть себе якусь святу овцу. Ну, я такий в житті, який я є, якщо я считаю там сказати, блядь, то я тобі там скажу. Якщо в мене щось йде не так, то в мене мат за матом вилітає. І я думаю, це у кожного. Не треба строїти себе там якусь святу, ой, ти десь там заматюкався чи ще щось. Я всім казав, що ви там розказуєте мені, що я там плохий якийсь і все остальне, я ложив на всі мнення. Я знаю, який я, я який в житті, такий і на камеру. Я на камеру не строю себе. Багато знаю людей і блогерів, з ким ми там общалися. На камеру всі такі культурні, красиві, камера виключається, созванюються, там, блядь, мать, перемать і все остальне. Ну, я такий і в житті такий, і на камеру такий, мені нема що скривати. Так що, що там уже місце займаєш, спать погріться. Так що, братці, всім удачки. Пишіть по альбатросу, що буде. І, і, ну, будемо ожидати опорос. Будемо ожидати опорос. Напоминаю, свиноматки зараз їдять без преміксів, без всього остального. В групі я вже писав. Це все зроблено для того, щоб побачити не на одній свиноматці, а на всі, що в мене є. Побачити, є різниця в кормленні з преміксом чи немає. Які будуть поросята, количество. Я кожну свиноматку веду в мене учет і можна сравнити, які в неї були попередні е, опороси, скільки штук, і які будуть тут опороси і будуть поросята. Великі, маленькі чи середніх розмірів і все остальне. І зробимо з вами теж отакий один експеримент. Е, Не знаю, може він удасться, може він не удасться. Но навіть якщо він удасться, я знаю, що у нас вже такі зомбіровані цими преміксами всіми, що їм, якщо скажуть, що премікс це саме головне, важніше в вашій житті, вони все одно е, будуть його купляти. Все, удачки. Пишіть про альбатросів, про вес, як думаєте.